Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Наталія Власнюк, я магістерка нутриціології, спеціаліст з харчування при різних захворюваннях, а також засновниця власної школи здоров'я та курсу «Сам собі нутриціолог». Хочу сьогодні з вами поговорити про такі неприємні симптоми, як загальна слабкість, втома, запаморочення, шум у вухах, прискорене серцебиття. Ну, а саме головне – це шалена тяга до солодкого і інколи навіть зайва вага. Якщо вам це знайомо, то уважно слухайте. Здавалося б, скільки симптомів, а діагноз тут найчастіше один – анемія. Отже, розберемося, що ж таке анемія. У нашій крові є особливі клітини, еритроцити, або які ще називають червоні кров'яні тільця, бо саме вони і надають червоного забарвлення нашій крові. Еритроцити переносять кисень від легенів по кровоносних судинах до мозку і до інших органів і тканин. В еритроцитах є гемоглобін, багатий на залізобілок. Саме гемоглобін і доставляє кисень до наших клітин. Якщо знижується його рівень, то наші клітини починають голодувати від нестачі кисню. Такий стан кисневого голодування і називається анемією. Що нижчий рівень гемоглобіну, то важчий перебіг анемії. Найпоширеніша причина анемії – це нестача заліза в організмі. Але варто зазначити, що одного лише заліза для лікування анемії буде недостатньо. Для цього існують кофактори, тобто помічники, які будуть сприяти засвоєнню заліза нашим організмом. Звичайно, при їх прийомі слід враховувати і правильно підібрані дозування, і форми, ну а також треба враховувати стан вашого шлунково-кишкового тракту, щоб все це засвоїлося. Студенти моєї школи здоров'я вже з першого рівня знають, що є ряд продуктів, які погано впливають на засвоєння заліза і стан всього організму. Це міцний чай, будь-яка кава і молочні продукти. Вони перешкоджають засвоєнню заліза. А ще дефіцит вітаміну С, на який багаті овочі та фрукти, а також брак вітаміну В теж не дозволяють якісно засвоюватися залізу. Причин виникнення анемії, як і її видів, декілька. Найчастіше причиною анемії є банальне порушення шлункового травлення, через що ні залізо, ні вітамін В12 не засвоюються.
Також анемія виникає на тлі внутрішніх виразок, поліпів, які можуть кровити, маткових кровотеч, дуже рясних місячних, ну і наявності глистяних інвазій, звісно ж, через недоїдання білкових, а значить залізовмісних продуктів, ну і порушення роботи печінки, тому що саме печінка є тим органом, який відповідає за метаболізм заліза. Часто у жінок, які мають рясні місячні, присутня анемія через дуже таку потужну щомісячну втрату крові, а значить і заліза. Поділюся з вами порадою. Завжди під час менструації приймайте профілактичне дозування заліза, від 9 до 25 мг щодня у хелатній обов'язково формі, для того, щоб скомпенсувати оці регулярні крововтрати. Також потрібно виключити наявність паразитів в організмі, адже вони також живляться залізом, викликаючи його дефіцит. Отже, тепер розберемо, які бувають види анемій. Першу ми розберемо залізодефіцитну анемію. Вона характеризується зміною смакових переваг і перекрученням навіть сприйняттям запахів. І профілактичною мірою є вживання гемового заліза з подальшим його засвоєнням. Звісно, ідеально, коли ви вживаєте це гемове залізо з їжею. Тобто видобуває ваш організм, дуже важливий цей елемент, саме з продуктів харчування. Але залізо дружить з вітаміном С. Саме завдяки цьому вітаміну воно чудово засвоюється. Тому, вживаючи м'ясні продукти, багаті на залізо, наприклад, яловичину або печінку, додайте до неї салату зі свіжого болгарського перцю, або капусти, або, наприклад, квашеної капусти, яка найбільше багата на вітамін С. Далі обов'язково не поєднуйте препарати заліза з такими напоями, як кава, чай і різноманітними продуктами з молока, хоч кисломолочними, хоч сиром, хоч творогом, неважливо. Тому що кальцій, яким багаті ці молочні продукти, він є антагоністом заліза, тобто не дає йому засвоюватися. Ну, а ще краще взагалі відмовитися від цих продуктів на період лікування анемії, а в подальшому вживати їх по мірній кількості. Ну, звісно, якщо вам їх можна взагалі вживати.
Наступним видом після залізодефіцитної є мегалобластна анемія, яка стається через дефіцит вітаміну В12. Крім цього, нестача цього вітаміну спричиняє ураження шлунково-кишкового тракту і навіть неврологічні розлади, тому що вітамін В12, як і всі вітаміни В, це основа наших мієлінових оболонок наших нервів. Джерело вітаміну В12 знаходиться у продуктах тваринного походження, ось чому вегани і вегетаріанці часто страждають саме на цей вид анемії. Нам взагалі зовсім не можна без тваринних білків і тваринних жирів, якщо ви, звісно, хочете бути здоровими. Про це я детально розповідаю учасникам своїх програм оздоровлення. Обов'язково регулярно кожного тижня вживайте субпродукти. Вони багаті не лише на вітамін В12, але й на інші дуже цінні речовини. Але важливо забезпечити, знову ж таки, їх повноцінне шлункове травлення і засвоєння в здоровому кишківнику, в якому немає підвищеної проникності, так званого синдрому дірявого кишківника. Коли ваш кишківник, шлунок, підшлункова залоза і гепатобільярна система, яка складається з печінки і жовчного міхура, коли всі ці органи шлунково-кишкового тракту працюють відмінно, то ваше залізо і ваш білок, і інші поживні речовини засвояться відмінно. Ще одним розповсюдженим видом анемії є фолієводефіцитна анемія. На фоні дефіциту фолієвої кислоти, яку ще називають вітамін В9, розвивається зниження формування червоних кров'яних тілець і розвивається анемія як результат нестачі гемоглобіну. Зверну вашу увагу, що аптечна фолієва кислота для компенсації дефіциту не підійде, оскільки це токсична для печінки і погано засвоювана форма. В9 краще вживати у натуральній формі метилфолату, звичайно, попередньо визначивши дозування згідно з результатів ваших аналізів крові. Дуже часто діагностують одночасно два види анемії – і мегалобластну, і фолієводефіцитну. Для профілактики дефіциту фолатів у кожний прийом їжі обов'язково вживайте листову зелень, пряні трави, брокколі, ну і інші види капустяних, тому що вони багаті на фолієву кислоту. Тепер поговоримо про те, як же виявити і діагностувати анемію.
І загального аналізу крові тут буде недостатньо. Для встановлення точної картини варто також здати трансферин, сироваткове залізо, феритин, ну і, звісно ж, вітаміни В12 і фолієву кислоту. До речі, саме феритин є найважливішим маркером у виявленні залізодефіцитної анемії. Здавши аналізи і розшифрувавши їх за інтегративними, тобто превентивними нормами, слід приступити до лікування. Отже, феритин оптимально має бути від 70 до 100 нанограм на мілілітр у жінок і від 100 до 130 нанограм на мілілітр у чоловіків. Вітаміни В9 і В12 мають бути якомога ближче до верхніх лабораторних показників. А чи знали ви, що якщо ваш гемоглобін нижче 120 грам на літр, якщо ви жінка, тоді це вже діагностується як анемія. У чоловіків, якщо показник опускається нижче 130 грам на літр, це теж уже анемічний розлад. Якщо ж гемоглобін навпаки вищий за норми, тоді це вже розглядається як маркер системного запалення в організмі, а також зневоднення і підвищеного ризика тромбоутворення. Тому, дорогі друзі, не спішіть купувати маски від випадіння волосся і пити гормони, наприклад, при міомах. Можливо, саме такими симптомами ваш організм кличе на допомогу. Адже важливо лікувати причину, а не симптоми. Спочатку здайте хоча б основні аналізи, які допоможуть зрозуміти стан вашого організму, вчасно діагностувати і вилікувати анемію. Підбиваючи підсумки, скажу, що наш організм дуже мудрий і дуже вдячний. Якщо вчасно реагувати на його сигнали і своєчасно обстежуватися, тоді вам ніколи не доведеться стикатися з таким діагнозом, як анемія, і, на жаль, похідними від нього захворюваннями. А це й порушення роботи щитоподібної залози, і дисбаланс статевих гормонів, і навіть деякими видами раку, які викликаються станами, які початково починаються саме з анемічного діагнозу. Саме тому холістичний підхід до діагностики і оздоровлення працює якнайкраще і одразу в усіх напрямках. Такий підхід до здоров'я бере до уваги всю людину, включаючи її спосіб життя, звички, симптоми і, звісно ж, результати лабораторних обстежень, якщо розглядати їх за інтегративними нормами, а не тоді, коли вже всі позначки порушені і ставиться діагноз. Його ж можна побачити заздалегідь, коли ще лише порушуються, починаються ці порушення.
Ну що ж, а на цьому на сьогодні все. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити собі нагадування для того, щоб ви не пропустили вихід нового корисного і пізнавального відео про свій організм або, наприклад, якогось цікавого і цінного прямого етеру. Буду вдячна за вподобайки і чекаю на ваші коментарі під цим відео. Бажаю вам здоров'я і енергійного дня!